Тренерів, викладачів кафедр здоров'я людини та фізичного виховання і студентів Хмельницького національного, які займаються спортом та мають здобутки на цій стезі, відзначали за заслуги.
Єдине, хочу побажати, щоб ви не полишали тих намагань і звершень на ниві високого спорту.
За гарну роботу усім подякував представник ректорату, проректор з науково-педагогічної роботи університету Олег Шинкарук. І після вітальної промови виконуючий обов'язки завідувача кафедри фізичного виховання вузу Олександр Солтик оголосив про нагородження кращих. Тих, хто представляє свій навчальний заклад на національній та міжнародній аренах, піднімає імідж свого навчального закладу, працює на його престиж, здобуваючи нагороди. На літній універсіаді України студенти-спортсмени Хмельницького національного брали участь у 12 видах спорту – боксі, боротьбі, важкій атлетиці, веслуванні на байдарках і каное, кульовій стрільбі, фехтуванні, шахах, жіночому баскетболі і волейболі, пляжному волейболі, регбі-7 та настільному тенісі. Усіх разом понад 60 осіб. Відзначилися студенти Хмельницького національного і на 27-й всесвітній літній універсіаді в Казані. Героєм вузу тут заслужено є веслувальник Дмитро Янчук. Йому начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Валерій Вешко вручив кубок за золото на всесвітній універсіаді.